Є падалиця, звичайно, пшениці, нікуди вона не ділася. Є, цвітуху викинула, але ось дивіться, просто що якість була посівного говорить. Явище цвітухи на ньому не зустрічається. Ну, мало там, ну все, там одна рослина, там он друга. Ну, на всьому полі це не зустрічається. Так, ось конюшинка є. Вон конюшина є. Це не то, що в одному місці знайшов. Ось конюшина, ось дайкон знову. І якось так. Є куски такі, є, звичайно, не то, що показую там тільки найкращий. Є ось такий момент, де за комбайном було більше соломи, мабуть. Більше соломи і плюс втрати більші. Десь мелка пшениця вилітала і відповідно проход густіший і відповідно він менш забитий.